Всім привіт, друзі! І сьогодні в нас тренування на прес. Спробуйте зробити тренування без відпочинку. Шию, плечі розслабляємо, намагаємося робити м'язами пресу. Ребра закручені всередину себе, таз підкручений, ми відчуваємо прес. Шию, плечі розслабте. Зараз у нас статика. Тримаємо, дихаємо, тримаємо м'язи пресу напруженими, не розслабляйте, контролюйте все тіло. І одразу наступна вправа. Тримаємо стабільний підкручений таз, шию, плечі розслабленими, ребра закручені в себе. Руками доторкаємося в праву сторону і в ліву. Якщо у вас є якісь тягарці чи гантелі, можете тримати.
Like running wild in the darkness.
І одразу наступна вправа, викидаємо ноги в діагональ вправо, в діагональ ліву.
Brings light into my life. I can't just let go like we used to. Can't just come home like we used to. But I still need you like I used to. 'Cause we live for the night. We live for the night.
Молодці, остання вправа, сидячи. Далі ми ляжемо і будемо вже лежачи качати прес. Тримаємо стабільним таз, руками можна притримуватись позаду для полегшення. Якщо хочете важче, тримайте руки, як я, і робіть ногами вверх і вниз. Чудово! Зараз у нас є час, щоб перейти в положення лежачи, підкрутити таз, руками триматися за головою, ми будемо робити верхні скручування. І надалі наступні вправи лежачи також без відпочинку. Починаємо робити. Руками притримуємо голову, щоб шия була розслаблена, але голову не штовхайте. Шию, плечі розслабте, голову покладіть на руки і робіть м'язами пресу, закручуючи ребра всередину себе. Підкручений таз, стиснуті сіднички, щоб поперек залишався на підлозі. Тут я показую, як робити не треба, хоча часто так роблять.
I can't just let go like we used to. Can't just come home Like we used to, but I still need you like I used to.
Амортизуємо наверх ребрами, закручуємо до пупка, підкручений таз, тримаємо ще трохи, тримаємо прес, голова на руках. Чудово! І одразу руками дістаємо до п'яточки правої і лівої. Якщо шия болить, можна руками тримати голову. Чудово, остання вправа, тримаємо ноги зігнуті в дев'яносто градусів, робимо щоразу видих, як я на відео, і опускаємо руками вниз, наче штовхаємо повітря в підлогу. Можна додавати ноги, як це роблю я на відео, для ускладнення, але поперек залишається на підлозі. Чудово, молодці, вам вдалося впоратися з тренуванням. Напишіть мені в коментарі, чи відпочивали ви, чи вам вдалося все зробити без відпочинку, як ваш прес. Поставте лайк, підпишіться і до нових тренувань!